Алілуя, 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 алілуя. Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися в славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, а вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про це, що бачили. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Тепер будемо мінятися, ви будете стояти, я буду сидіти. Нічого, нічого, сідайте, кохані. Добре, будете такі старі, як я, теж будете сиділи. О, тільки ж такого не було, правда? Як будете 5-6 служб правити, то вже будете знати, що таке ноги, плечі, крижі, все на світі. Добре, кохані, любі в Христі, браття і сестри, мамусю дорогенька, кохана наші браття-міністранти, брат Рицеш, Віталік і улюблені ви Божі діточки. Сьогодні преображення Господнє. Чули ми Євангелію, так, пан Ісус пішов на гору, потім там молився, прийшли Ілля, Мойсей, розмовляли щось з Ісусом. Були три учні, Петро, Йоанн і Яків. Було преображення, був голос з неба, це мій син вибраний, улюблений, його слухайте. Так, і то все треба сьогодні собі поскладати і пояснити. Само преображення, як ми розуміємо, як ви думаєте? Що воно таке? Так, по-простому. Преображення, трошки тяжке слово. А зміна? Що таке зміна? Треба щось поміняти. Наприклад, в окуляри мені вже казали, треба міняти, бо і не видно, і лямпочки треба, і букви більше. Ну це не преображення. В окуляри можна поміняти, зір лишається той самий, а людина бачить лучше. Це є переміна. А преображення – це в окуляри ті самі, а зір кращий. Вертається, так? Це є преображення. Розумієте? Хорошо, не всі. Мені в школі один вчитель, ну мені там, ми в класі було так, в селі як кажуть, от скільки людей в костілі, більша половина чи менша, так кажуть, от сьогодні. Допустимо, от приходять там з села люди, і ми кажемо, сьогодні більша половина людей там, чи менша половина. Ну, ми так теж казали, і вчитель каже до нас, діти, я вам поясню, що нема більшої і меншої половини. І нам дуже довго пояснював, якісь там яблука мав, сливки, грушки з собою на полуденок, канапки, бутерброди, витяг, каже, дивіться, два ябка і два ябка. Немає, що більша чи менша половина. І так нам 10 минут розказує. І в кінці каже, всі зрозуміли чи ні? І ми кажемо, всі. А він каже, а я уверений, що більша половина з вас не поняли.
Він в тому числі. Так, що таке переміна, що таке преображення? Наприклад, посуду хтось вдома миє. Ну, хлопці це так по-різному. Сьогодні хлопців менше, жіночки більше в кухні. Як миємо посуду, то це не значить, що буде більше тарілок, як ми помиємо, бо це би була переміна. Або ми занесемо до сусідки свої тарілки, вона нам дасть свої. Це тоді переміна. А преображення – це то, що ця тарілка похожа на те, що воно вчора було, або те, що ми в кооперації купили. Принесли додому гарну посуду, там 6 наборів, і ми поїли щось, і треба її відновити, щоб вона була знов та, як вчора в кооперації. Тобто переміна, міняємо щось, це йдемо в іншу сторону, а преображення – це вертаємося назад. Почистили капці, щоб були такі, як тиждень тому на базарі. А не як післязавтра мають, бо післязавтра підемо з хліва виносити гній, і вони ж взагалі інакше будуть. Це буде зміна. А преображення – це щось це, да? От пан Петро. Зміна – це коли він сидів, там молився, співав. Зміна – це коли почав на баяні грати в костілі, бо таке щось зробилося чоловікові, почав грати. Так, а преображення – то якби він став молодшим на 40 років і ще нам танцював, то це було би преображення. Тобто вернувся в дитинство. Все, розуміємо вже? Подвір'я замітаємо. Не для того, щоб було півсоти більше, тільки щоб воно було таке, як було перед тим, як солому привезли, бо трактор насмітив. І щоб зробити преображення, треба вернути до того, що було раніше. Це є преображення. І тепер для нас, що таке преображення? От як ми в костілі маємо мінятися? Хтось каже, не раз людей так, во. В мене теж так було, бо я ніби така добра дитина, але часом там щось виробив, і сусід мені там такий один нас дядю Стасю, я каже, чекай, чекай, Яню, бо мене Яником мама хрестила. Чекай, чекай, Яню, я піду до ксьондза, розкажу, який ти, він тебе том мітлом, що кроп, він тебе вижене з костьола. Це була переміна. А преображення, щоб я став хорошим. І він мені каже, і що тебе там в тому костілі вчать? Що ти міняєшся, на лучше міняєшся? Кажу, ні. Точно, перемін нема ніяких. Але преображення може бути. Тобто ми можемо піти до сповіді, стати знов святими, прийняти комунію, бути святими. Так? Що вас тут нового вчать? Нічого нас не вчать нового, бо ми більше знаємо, як ксьондзи. Так? Ну ж ксьондзи молоді приїжджають до вас. Це я тільки такий пенсіонер. У вас ж гарні, молоденькі ксьондзи, умнічки. Такі, знаєте, в одній парафії бабця підійшла, ксьондза поміняли. Ну і підходять там, жіночки балакають, він вийшов з костьола після служби, а ойче, а що ви за один, а звідки, а що там, а де ви були раніше, і все. І от кажуть, от наш ксьондз каже, що був, оце ксьондз каже, а ви то що? Він каже, ну, а в чому така різниця?
Каже, що він так дуже вмів гарно щось там розказувати? Ні, ні, він як казав, то всі спали, нічого не міг балакати. То може він співав гарно? Ні, боже, він як співав, каже, то всі коти тікали, каже, пси в обійстя, каже, нема голосу ніц. То каже, то може його діти любили? Ні, каже, діти його боялися, як дзябла, каже. Ні, а що ж таке було хороше? Каже, от він як йшов по костілі, то йшов, а ви навіть походки не маєте. Оце ксьондз, каже, він як йшов, то йшов. Оце. Так, хто на що дивиться? Як йшов, то йшов, каже. Да, і кохані, от що таке преображення? От що ми йдемо до костьола, що міняється? Міняється в хужу сторону. Час назад були молоді, прийдете додому, будете півтора часа старші будете. І ксьондз вам вкрав півтора часа. Бо молилися, бо коронка, бо мша, бо дуже довго балакав. У мене такий талант, що до мене ще ні одна людина не прийшла і не сказала: ойче, кажіть, кажіть ще, довше правте. Сказав, ойче, може трошки коротше, та ж менше, та на що стільки довго. Ще ні один мені не сказав, що правте довше. Це талант мій такий. От ксьондз вам вкрав півтора часа. Що помінялося? Нічого, на гірше. Вдома бараболь наварили, в кожух завинули, воно вистигло. Ви постаріли, ти прийдете в зеркало, дивитесь, я чи не я, пізнаю себе чи не пізнаю. Так? Як п'яний. Я ніколи п'яний був, це дзіньки мами, що не навчила пити 100 грам. Але мені розказував один сусід мій, каже, Боже, каже, слухай, може я теж перестану пити? Каже, то ти все нам шикаєш, щоб не пити горівки. Каже, рано встав, пішов до люстра, дивлюся. Ну, он пізнати себе, каже, такий був п'яний, що навіть не знав, як себе звати. Коля не Коля, Вітя не Вітя, Саша не Саша. Думаю, ну як мене звати? Чую, кличе жінка, Віталік, ходи, о, Віталік, нагадав собі. Так напився, що забув, як звати. І яка переміна в хужу сторону. А от преображення – це те, що ми вертаємося в молодость, вертаємося в наше дитинство в хорошому сенсі і вертаємося до неба, бо ми з неба всі прийшли. Нашим батькам Бозя дала нас, і ми з неба прийшли, і туди маємо вернутися. Це є преображення. І костьол потрібний для того, як обратний поїзд, щоб ми щасливо вернулися. Оце є правдиве преображення. Так можна собі сьогодні це пояснити. І так тільки скажу, що наскільки ми можемо духовно преображатись, це можна собі за приклад взяти, як люди йдуть, ну в селі може нема там, бо ми теж не мали часу ходити там в кіно, якісь театри чи ще там щось, нам тільки на городі в нас було зелене море, і можна було плавати з сапою скільки хочеш. Сапа – це був спасательний круг. Так. Ось. Але як люди виходять з театру, говорять про театр, виходять з кіна, говорять про кіно. І хотіло би ся, щоб як вийшли з костьола, балакали про Бога. Але ж балакають про інакше, як вбрана, як сиділа, що було, а що так, або сумку забула, а прийшла, в окуляри не взяла. А про Бога мало хто балакає. Вийдіть на поріг, послухайте, хто буде про Пана Ісуса розказувати помші.
Да, чи оце переміна, щоб ми після Божої служби говорили про Бога. Вдома, ще десь там. Ви можете зробити експеримент, до вас хтось дзвонить, допустимо, там діти чи внуки. Алло, бабцю, як ви там? А нічого, була в костілі, слухай, співали, ксьондз там якогось дядька привіз, мама фотографії робила. Але я хочу сказати, я теж слухай, отаку пісню співали, а отаку Євангелію читав. Бабцю, та ж розкажіть, як ви, та ж слухай далі, світла не було, радіо робило. О, попробуйте, вони скажуть, що в Скаржинці треба їхати. Бо не привикли слухати про Бога. Їм треба, як там корова, чи на городі зібрали, чи там в крижух не стрикнуло дісай. Але як ви будете балакали про костіл, то скажуть, що щось бабі зробилося. Сьогодні люди не готові на преображення. А треба часом, справді. Кажу, сусідка приходить, Нюська, де була? Де треба, там була. Бо я ходила рано, тебе не було, ну то що, ще раз прийдеш. Тож скажи, була нам ще в костілі, що так тяжко? Ні, от була, бо мені треба. Чого боїмося сказати? У мене таке було в сусідстві. Цьотко, де ви були, бо тертки треба позичити. Слухай, ми в посуду, хотів мамі допомогти, мама потім ніц не знайшла. Ми тиждень шукали, де друшляк, де тертка, де щось, бо ксьондз посуду помив. Іди позич сусіда. Що, цьотко, ви де були? Де треба, там була. Але ж знаю, що була в 11 в Бедриківцях. Тож скажи, була в кості, ні, де треба, там була. Кого будеш питав? Є що балакати, нема з ким. Розумієте? А чого боятися? Тож скажи, була в костілі, все, преображення. А може хтось подумає, то, а коли я була в костілі, може мені треба йти? Оце є, кохані, преображення. Так би я сьогодні це понімав, так думаю з вами поділитись. І дай Боже, якщо не виходить переміни, то треба робити преображення в житті. Бо ми вже багато чого наміняли в житті, справді. То наміняли там, то інакше зробили. Люди так казали, ми ще інакше, Бог так хоче, ми ще по-другому. А от преображення – це серйозно, це поважно. Так що дай Боже нам такого преображення і пам'ятаємо, що це завжди робиться в молитві. Пан Ісус теж пішов на молитву з учнями і там преобразився під час молитви. І коли ми молимося, ми справді міняємося. Справді. І от я скажу так, ну, може мене мама з буса викине потім це, то, що я скажу, але в мене мама дуже золота, серце на долоні, найкоханша людина, але дисципліна така, що Гітлер би боявся, чесно. І як я щось хотів спитатися маму, приходить з кирпічного з роботи, каже, бабцю, мені треба то і то, іди мами спитай, яка зараз ні, коли вечором як помолимося. Слухайте, як ми після молитви розмовляли, слухайте, миле діло, вже друга мама. Але як до молитви, то я міг так отримати, що тиждень чувствував. Да, молитва міняє. Мамуся, я тебе люблю, не обіжайся. Просто легше було після молитви. Бабця каже, спитаєш маму після пацежа.
І було легше, справді. І я колись прочитав в одній ксьонжці, тільки зараз не пам'ятаю, чи кардинал Дзівіш Станіслав, який в Кракові, чи наш Мечислав Мокшицький архієпіскоп, хтось з них, бо вони двоє були, біля Яна Павла II служили. То казали, як щось треба було порішати, справи якісь, і йшли до папіжа, до Яна Павла II, і щось не вийшло. То вони казали, чекай, він зараз піде на службу, після мші піде ще раз. І після мші рішали діла. Він був завжди інакше. А він був актер, характер, це був холерик. Знаєте, ну, святий святим, але це була людина. То вони навіть на Ватикані знали, як щось треба таке переговорити, то лучше по мші йти, бо він інакший буде вже після служби. Так що як вам треба щось такого повирішувати, то ви того на порозі, поки йдете до костьола, то лучше не обзивайтеся. А вже після мші, вже комунію прийняла, все, то вже можна там спитати, що до чого, вже інакша цьотка. Можете провірити, воно теж дійствує. Все, Бог святий заплать. За увагу, дякую, що ви витримали. Я там той раз коротше говорив, бо ноги боліли. А тепер вже ноги не болять, все решта болить. На другий раз лягав, то буду балакати до вас.